Здрастуйте, мої любі! З вами знову я, бабка Люся. Давайте побалакаєм. Давайте побалакаєм сьогодні трошки про любов. Стародавні вчення східних релігій вивели закони співвідношення енергії людини та космосу, що діють у тяжінні любові, удачі і щастя. Наше земне життя повністю залежить від космічних енергій Всесвіту, та найбільше космічних енергій отримують ті, у кого менше всього егоїзму, тому що канали її отримання перекривають негативні емоції, заздрість, ненависть, помста, обман і всі негативні емоції, які тільки є. Чи можна змінити невдачу на удачу, перетворити ненависть на любов? Так, це все в наших руках. У християнських заповідях є одна така – прощати щиро і любити безусловно. Саме така позиція робить людину невразливою до будь-яких бід і зурочень. Якщо ви не сприйняли образу, то вона повернеться до кривдника і за законом космосу покарає його. Це називається ефектом бумеранга. Якщо ви почнете проклинати свого кривдника, суперницю, невірного чоловіка, то нещастя та хвороби посипляться на вашу голову. Якщо ви будете бажати другим добра, щастя і всього найкращого, то ці гарні побажання також вернуться вам і багатократ збільшеними. Це закони біоенергетичного обміну. Ваш захист у ваших руках. Повторюйте 1000 разів в день. Я любов, я удача, я щастя. І все це увійде у ваше життя, бо коли ви сердитесь, ви притягуєте енергію чужої злості. А якщо не реагуєте на образу, роздратування, то ж це все повертається тому, хто це зло послав. Якщо ви хочете зберегти любов, то навчіться ніжності, терплячості, ввічливості, старайтеся не дратуватися, не бурчати по дрібницях, а головне – нічого не боятися. Тому що від страху всі біди і хвороби. Прощайте страхи. У мене ось такі самі улюблені мої духовні практики.
Наприклад, у понеділок у мене день любові. Що це значить? Я цілий день кажу отак собі в думці. Я люблю. Я люблю цей день, я люблю цей ранок, я люблю свою сім'ю, я люблю свою роботу, я люблю своїх котів, я люблю те, що я роблю. І все, що я бачу і про що думаю, я кажу, що я це люблю. Я люблю тебе, Господь, просто за те, що друг ти мій сердечний, самий вірний, самий любимий та люблячий. Я люблю життя і так цілий день. Ось на другий день у мене день ніжності. Цілий день я повторюю, я з ніжністю ставлюсь до життя, я з ніжністю ставлюся до своєї сім'ї. Та цілий день так повторюю. І все, що я за день роблю, я говорю з ніжністю. І на кожен день у мене є своя тема. Це так цікаво, заспокоює і дає душевне тепло і натхнення. Ось попробуйте, це круто. Любов – це особливий вид духовної енергії, який залежить від магнітного поля наших думок. Намагайтеся бути добрим, тоді більше космічної енергії ви зможете випромінювати і віддавати людям. Зло в житті перемагається любов'ю і добром, а не насильством. До духовної чистоти людини, яка не порушує моральний закон, ніякі зурочення, ніякі ворожіння, ніяка магія не причепиться. Формули щастя не знає ніхто, а от формула нещастя відома – це невміння берегти та цінувати те, що ми маємо. А ми маємо дуже багато. У кожної людини в душі цілий безмежний океан любові. Відкрийте її, не зажимайте, діліться з нею. В думці повторяйте: я ділюся своєю любов'ю із собою, з органами своїми, своїм тілом. Я ділюся своєю любов'ю із своєю сім'єю, своїми дітьми, своїми внуками. Я ділюся своєю любов'ю. Я посилаю свою любов нашим захисникам, кожному, кожному з них. І ця любов хранить їх і береже, захищає, укріпляє. І з вами я ділюсь своєю любов'ю. Я вас люблю. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.